Привіт! На мене сьогодні знайшло натхнення знімати огляди наборів, тому подивимося. Ось такий. Він мені колись дуже сподобався. Ось так приближу. Він мені колись дуже сподобався, і я вважаю, що це саме кухонна тематика, що на кухні, десь на стіні на кухні він буде виглядати просто шикарно, просто буде шикарно вписуватися в кухонну тематику. Ви зі мною згодні? Ось такий наборчик, такий сюжет, винний натюрморт. А я чомусь вважаю, що оцей сюжет, коли буде вишитий і оформлений, буде ідеальним подарунком для когось. От саме я так вважаю. Я не знаю для кого, кому я буду дарувати цей подарунок, але в мене таке відчуття, що мені його треба вишити, обов'язково вишити найближчим часом, тому що це буде комусь подарунок, а кому – не знаю, секрет для мене самої. Ось таке в мене відчуття крутиться вже кілька місяців. Треба його починати вишивати, бо найближчим часом буде потрібно. Ось така схема. Тут не відсвічується, тому можете дивитися, як буде красиво. І ще раз кажу, Joy Sunday це не кінцевий результат. В вишитому вигляді воно буде виглядати набагато краще, яскравіше, живіше. Оце лише приблизно, як воно буде мати вигляд. А в кінцевому результаті це буде просто мега шикарний сюжет. Я в цьому впевнена на всі 100, та тільки 100, навіть 200. Прев'юшку в сторону. Дивимося схему. Дивіться, кольорів зовсім небагато, 43 кольори. Дійсно, туди самі різні бачу. Такі яскраві. Самі різні кольори, і червоні, і кремові, і зелені, жовті, сині, фіолетові. Фух. Дійсно, кольорів море, як самі бачите. Ну, тому що і сюжет яскравий, красивий, кольорів просто море. Ось тут такий більш яскравіший малюнок, подивимося, тому що прев'юшка не передавала всієї краси. Тут трохи красивіше виглядає.
43 кольори, як я вам вже казала, без бекстічу. Я вже уявляю просто, як вишиваю цей сюжет. Все, завершую будиночок біля річки і починаю саме з цього сюжету, бо відчуваю дійсно, що це буде комусь хороший подарунок. А кому? Це секрет і для мене, і для вас. Ну, дні народження наближаються, у мене багато знайомих, друзів, родичів. Не всі цінують вишивку, але може комусь і приємно буде. Ниточки. Я думала, їх буде побільше. А тут так, по кілька пасм із кожного кольору. На органайзерах їх небагато, ну так, кілька пасм. 3-4 пасма бачу, тут це найбільше одного кольору, а так по одному, по двох пасмах. Яскраві, нічого не можу сказати. Яскраві, цікаві відтінки, але небагато. Я чомусь думала, що їх тут буде більше, набагато. Ой, і що зараз дивимося, це саме цікаве, що є в моїх відео. Канва, канва, канва. Дивіться, ну хіба це не шикарно? Я зараз навіть оці ниточки всі в сторону поставлю, щоб показати вам оцю красу. Ну просто погодьтеся зі мною, що це шикарно буде. А? Відчуваю вже, як буду вишивати. Душа радіє, коли дивлюся на такі красиві сюжети. Як на канві, так. На канві тут зашивка не повна. Сюжет красивий, яскравий, через те, що зашивка не повна, воно буде швидко вишиватися. Місяць, можливо, трохи більше, і ця робота буде завершена. Але що ще можу сказати я по цьому сюжету, по цій канві? Отут уже нема цього красивого HD принту. Дивіться. Малюнок ніби напечатаний нормально, але, бачите, так приближу, символи розмиті, ну не те, що має бути. Ну, не HD принт, хороший принт, якісний, але не HD. Мені HD сподобався більше. Тут нема зміщень, оцих зміщень, що клітинка, потім половина іншої клітинки отак напечатано. Але просто Як би це пояснити? Кольори зливаються один в один. Ого. Для мене це не серйозна проблема. Я по-любому буду вишивати, але просто, ну, як для початківця, не раджу брати цей сюжет, бо напутати можете, напутати. Воно, кольори зливаються один в один трошки. І можете просто <laughs> напутати. І потім враження у вас залишиться не найкраще про цю роботу. Можливо, дійсно, це тому, що набір старий, дуже старий. Тому і така погана якість. Може, від часу, тому що пролежав десь довго там у них на складі. От бачу, камера не передає. Бачите, тут таке зміщення, така крива лінія. Ну, де сітка, де ці квадратики напечатані. Отак іде <laughs> хвилею. Не раджу, ну, дійсно новачкам вишивати цей набір, щоб не розчаруватися. Я думаю, що він був і неякісно напечатаний, і простояв десь довгий час дійсно на якомусь складі. Тому і зробили розпродаж, бо якість просто змушує бажати кращого. Ну, я справлюся з цим і буде просто шикарний подарунок комусь. Дякую вам дуже за увагу, за вашу активність, за ваші коментарі, за ваші королівські лайки. Це просто радість для моєї душі. Це дуже приємно. А який із моїх наборів ви хотіли побачити наступний на огляді? Там зараз у мене популярне відео «Мої запаси», мої набори, мої запаси наборів, яке ви постійно дивитеся, яке потрапило в рекомендації, яке постійно набирає перегляди. Тому напишіть, який із цих наборів вам подобається найбільше, а я зніму на нього відеоогляд, щоб і ви, можливо, подивившись детальний відеоогляд, захотіли його собі замовити. Або просто порадувалися. Тому що я теж дуже люблю дивитися огляди наборів, огляди красивих наборів. І не просто якихось таких там от накупляла кучу наборів непотрібних, семплери, якісь дурнички, просто мініатюрки, зайчики, різдвяні іграшки. Ну, це просто не цікаво. А от таких великих сюжетів, красивих огляди я просто обожнюю.
Так, дійсно зізнаюся, я ніколи не вишивала семплери, новорічні іграшки і якісь малесенькі мініатюрки. Це просто, ну, не моє, не мій формат. Мені не подобаються семплери. Я просто, як би це пояснити, я просто не бачу у них сенсу. Це не якийсь такий сюжет, який можна повісити на стіну і <laughs> радуватися йому, радіти, що от як красиво вишито, там дерево, там сонце, там природа, там, наприклад, діти, якась тваринка. А там просто якісь, ну, для мене просто символи незрозумілі. І якби особисто я не бачу сенсу просто в цих семплерах. Комусь подобається, дуже подобається. Бачу вишивальниць, які вишивають майже все, у них там семплери. Ну, для них це красиво. Хай вишивають, а я вишиваю таке. І чому я не вишиваю мініатюрки? У мене гігантоманія. У мене майже із початку моєї вишивальної кар'єри почалася якась гігантоманія. Я обожнюю просто великі сюжети, де можна розігнатися, отак скажу, розігнатися, де в одному сюжеті вміщується все, де красиво, детально пророблено. Можна повісити на стіну і просто радуватися, радуватися цьому красивому, шикарному результату, де всі будуть дійсно захоплюватися цією роботою. А в мініатюрках, оцих малесеньких сюжетах, там буде одна деталь маленька, і все, малесеньке, де буде кучу беку, де буде мало хрестиків. І я не знаю, воно мені, ну, не подобається, ну не моє, ну малесеньке, ну дурничка і все. Особисто я вважаю, що вишити велику, красиву картину – це набагато приємніше, чим вишити якусь малесеньку дурничку і радіти. Для мене не кількість головне, от, а якість, якість, котре ти повісиш на стіну, яке буде радувати всіх роками, внуків, правнуків. А оці малесенькі дурнички, ну, дітям на радість, отак. В дитячу кімнату їх можна поставити, повісити, але не більше. Тому мініатюрки – це не мій формат. У мене <laughs> тут є в запасах кілька наборів цих мініатюрок, але я їх, ну, чесно, я їх не буду вишивати. Можливо, в дитячу кімнату колись і вишию, або подарую просто комусь, продам, не знаю, ну, вишивати я їх, чесно, я не маю бажання вишивати такі малесенькі дурнички.
Тому отак ми добре сьогодні з вами поговорили, трошки зачепили тему не огляду наборів, але я люблю з вами поговорити про все. Тому ми і надалі будемо говорити про різні-різні теми. Трошки мого життя, трошки мої враження. Про все будемо дійсно розмовляти, бо це приємно. Я дуже люблю теж дивитися відео, де блогери не тільки розказують, купила, стільки коштувало, вишиваю, вишила, от стільки вишила, 1000 хрестиків сьогодні вишила, 2000 хрестиків сьогодні не вишивала, сьогодні 500 хрестиків. Це не цікаво. От коли блогер чітко розказує, як щоденник вишивальний, стільки, стільки, стільки хрестиків сьогодні не вишивала, сьогодні ходила туди, то, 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 те. Ну, не цікаво. А от трошки так поговорити, історії про себе розповісти, свої думки, свої враження і все. Я маю можливість от рахувати кількість хрестиків вишитих. У мене є все оце. Cross Stitch Saga, кучу цих програм для вишивки. В мене воно все є, але я не користуюсь цим. Я зізнаюсь. Я не вишиваю по електронних схемах. Ну, кілька разів було, коли не могла розпечатати схему. Що це було? Да, давно, я вже не пам'ятаю, що це було. Ну, не мала можливості розпечатати схему і вишивала по електронній. Це навіть був не формат саги, я в сазі не вишивала ніколи. І вона в мене є, але мені якось незручно, просто незручно. Я вишивала по звичайному PDF-файлу, я не зачіркувала нічого. Я, мабуть, як старі такі вишивальниці, все вишивати по паперовій схемі. По схемі, яких у мене просто море в запасах. Дійсно, в мене є цілі електронні каталоги схем, така бібліотека, величезна просто бібліотека цих схем для вишивки. Але і наборів куча, але часу це вишивати у мене нема. Та як і у багатьох. В запасах є просто величезне море, а часу вишивати на це нема. Тому бажаю вам часу на вишивку, бажаю вам здоров'я, бажаю вам всього-всього найкращого. Дякую за ваші королівські лайки і активність на цьому відео. Мені дуже-дуже приємно. Чекаємо новий огляд. До побачення. Дякую вам дуже-дуже дякую за увагу. Побачення.